Доброго дня, любі діти! Кожен із вас, я в цьому впевнена, багато разів чув, як його запитують, а ким ти мрієш бути, а ким ти хочеш стати, яка професія тобі більше подобається? Хтось з вас впевнено відповідає на це запитання, а хтось замислюється, а ким я хочу стати? А що я знаю про різні професії? Яка ж із них і насправді мені подобається настільки, щоби працювати все життя фахівцем цієї професії? Багато професій є у світі, і вони дуже-дуже різні. Подивіться, будь ласка, ви всі впізнали, це лікар. Дуже важлива, шляхетна професія. А це пекар. Теж дуже важлива і теж дуже шляхетна професія. Подивіться, хто це? Вгадали, це вчителька. І це теж дуже важлива і дуже шляхетна професія. Про кожну професію будівельник, художник, фермер, швачка, балерина. Про кожну професію можна сказати, що вона дуже важлива і дуже поважна в нашому суспільстві. Є одна професія, представників якої ми особливо поважаємо. Це професія захисник. Це люди, які захищають нас всіх, і лікарів, і музикантів, і вчителів, і балерин, і будівельників, і фермерів, всіх-всіх. Це наші захисники і захисниці. Зараз я познайомлю вас з твором одного італійського письменника, якого звати Джанні Родарі. Він написав дуже цікавий твір, називається «Чим пахнуть ремесла». Джанні Родарі «Чим пахнуть ремесла». Має свій запах, впізнать його можна. Кожна робота, професія кожна. Булочник пахне тістом, дріжджами, столяр дошками, клеєм, стружками, лаком і фарбою пахне маляр, глиною муляр, замазкою скляр.
Лікар приходить у білім халаті, добрими ліками пахне в кімнаті, пахне мазутом механіка роба, пахне землею від хлібороба. У всякого діла свій запах і смак. Тільки безділля не пахне ніяк, хай бризка духами багатий ліном, а все нехороший від нього йде дух. Уважно слухали ви цей твір? Чому праця пахне, а безділля ні, як ви вважаєте? Так, бо він нічого не робить, і де йому взяти гарного такого запаху хліба, запаху землі, запаху свіжої дошки поструганої? Він же ж не робить нічого. А чи може нероба бути багатієм? Поміркуємо, якщо він нічого не робить. Як сказав Джанні Родарі, хай бризка духами багатий лінюх, а все нехороший, від нього йде дух. Тобто він живе працею інших людей, а сам нічого не робить. Ми можемо назвати таку людину гарною людиною, доброю, шанованою? Ні, не можемо. Пригадайте улюблених героїв казок, яких можна назвати працьовитими, а яких неробами. Пам'ятаєте, ми з вами читали казочку про лисичку і скалочку? Так, лисичка була нероба. А пам'ятаєте казочку про ріпку? Звісно, звичайно, багато-багато разів ви її чули. Можна назвати дідуся працьовитим? Звичайно, він вскопав землю, посадив ріпку, поливав її, вирощував. Я хочу, щоб ми з вами вивчили одне прислів'я народне і запам'ятали його на все життя. Праця годує, а лінь марнує. Праця годує, а лінь марнує.
Запам'ятали? Як ви розумієте це прислів'я "праця годує"? Ми поважаємо людей, які працюють. А хто-небудь поважає лінуха, ледацюгу? Ні, ніхто. Тож не так важливо, яку саме професію в своєму житті ви оберете. Чи прагнете ви стати лікарем, чи прагнете ви стати пекарем, чи прагнете ви стати фермером, чи вчителем, чи будівельником, чи захисником. Важливо, щоб ви виконували свою роботу з бажанням, з любов'ю, з повагою до тих, для кого ви працюєте. До побачення, мої любі!